Та скільки ми маємо воювати?
Не відразу, не відразу.
Скільки маємо спалити ножа?
Ні, не відразу.
Ну та ви, ну давайте завтра з вами поїдемо в Луганськ і будемо вбивати людей, росіян, які туди прийшли.
Пів, півроку ще сидів посол радянський там.
Але я не буду вбивати як дипломат своїх
Ну, справа, ні, я,
Так ніхто не
колег-дипломатів.
я ж не
вбиває.
Ну то все.
порівнюю, справа не в
Чому ви таке говорите?
Ну то, ну, а чому ви сюди прийшли?
цьому, але є дипломатичні відносини.
Чому? Бо акція протесту, мирний протест.
І є посольство, яке їх виконує.
Добре, я за це.
А в нас росі... росіян же ж немає на Луганську.
То чи, чи, а що? Я, чи я кажу, чи я кажу проти цього, щоб ви протестували?
Мирний протест.
Я за те, щоб протестували. Я готовий з вами тут стати і казати: Росія, забирайтеся з України.
Путін, ла-ла-ла.
Путін хуйло, да, я.
Да. Молодець.
Нормально, я за це. Я, це, я за це. Я за це. Правильно.
Але посольство тут не при чому.
Але посольство не Путін! Ми збираємося зараз поставити це питання про збиття нашого літака і про постачання Росією зброї на Раду безпеки О О Н. Це є один.
Але чому зараз, якщо вона від самого початку постачає?
Чому? Та ми вже поставили дванадцять разів. І ми збігали.
дванадцять. А чому президент не підписує цих дванадцять разів?
Слухайте, це питання до президента.
Заборону в'їзд Путіну в Україну. У нас